Дізнатися, як діяти в екстремальних ситуаціях, у Тисменицькому ліцеї відкрили клас безпеки. У спеціально облаштованому просторі учнів навчатимуть правил дорожнього руху, як поводитися з вибухонебезпечними предметами чи надавати першу домедичну допомогу. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Тут макети вибухонебезпечних предметів. Вони всі є кольору якого, ну подивіться уважно. Зеленого. Спеціально для того, щоб маскувалися вони де? В траві.
Влітку вчителька Наталія Шупанюк пройшла тренінги на тему мінної безпеки, а тепер розповідає п'ятикласникам про правила поводження із вибуховими предметами.
У нас є гарна відеозона, де я можу показати і мультфільми, і відео, звичайно, так, щоб дитина побачила це. І, звичайно, це наочність, так? Нам дуже багато саме по мінній безпеці допомагають наші і військовослужбовці, передають також, щоб дитина бачила. І, звичайно, є дуже багато таких макетів, не бойових.
Кабінет поділений на декілька зон: пожежна безпека, правила дорожнього руху, медична допомога, цивільний захист, куточок для ігор та психологічного розвантаження. Також тут розмістили плакати з алгоритмами дій в екстремальних ситуаціях, інвентар, одяг і спорядження рятувальників. Усе це допомагає дітям краще засвоїти знання.
Як переходити дорогу потрібно?
Ну, потрібно, щоб ставала машина, і або коли нема машин, треба переходити дорогу поскоріше або бігати. Коли сильно, ну, коли може деколи ти не повидів машину, воно деколи може тебе потрапити в ДТП.
Воно зараз дуже актуально.
Потрібно купити десь в якомусь магазині такі
Флікери.
нікери, так, щоб коли ти, ну, йдеш, щоб тебе машини побачили.
Якщо буде пожежа, треба взяти якусь тряпку, надягти на нос і причекти, і повзти до виходу. І потім викликати допомогу.
Через повномасштабне вторгнення Росії з минулого року в українських школах реалізовують проєкт «Класи безпеки».
Ми повинні навчати дітей жити в умовах сьогодення. Наш клас безпеки був створений спільно за допомогою місцевих органів самоврядування, також служби ДСНС, поліції, медичної служби.
Відкрити спеціально облаштований кабінет вдалося завдяки перемозі Тисменицького ліцею у програмі проєктів від міської ради «Бюджет участі».
Ми виграли 50 тисяч, і ці всі кошти були витрачені на закупівлю матеріалів технічного обладнання.
Також проводити тематичні уроки для учнів будуть рятувальники, поліцейські, медики та військові.